Привіт! З вами Андрій Троян. Сьогодні я побудував ось таке серце. Як вам? Гарно? Напишіть це в коментарях. І сьогодні я хочу віддекорувати його, побудувати доріжку під ним, знести некрасиві під ним і непотрібні штучці. І знесу оце не потрібно і оце теж. Заберемо це все та оце зламаємо, щоб воно не портило мені види. Я поки що без топора, того що він мені поки що не потрібен. Він в мене його поки що і нема, він зламався. Я втонув з ним в лаві, а тепер він мені вже не сильно потрібен, тепер вже краще. Але все одно я зараз попитаюся поекспериментувати з серцем. В формі з серцем України. Добре, ба. Кому як? Я хочу зробити вокруг нього доріжку, де в мене камінь. В мене каміння, що він десь в мене є. Пошукаємо. А може зроблю із глибинного сланця, із глибинного кругляка. В мене його багато. Ну як? Ну, є запаси на якесь время. Извините за те, що в мене трішки залагало, ну нічого страшного. Робимо кругляк. Такого 20 та ось такого трішки. Не люблю, як дощ, ну, що зробиш? І робимо таку платформу під нього, щоб було гарно.
Оце беремо та ось так. Оце дерево я потім знесу, а зараз робимо ось таку гарну окантовку вокруг цього. Оце теж треба знести все. Це ось тут, тут одна. Йдемо за ще цим. Ще в мене є кругляк. Глибинний кругляк є. Так що робимо ще цього. А, в мене ще був він. Робимо цього. Цього має хватити. Та зробимо з нього потім вокруг цього всього ступені. Ні. Цікаво, а можна зробити з цього ступені? Ну, або зробимо прості. Цього нічого, ну, добре, зробимо звичайні. І обкладемо все це ступенями цими. Думаю, буде гарно. Оце треба вже давно зібрати це все. Це треба зламати.
Робимо оце. Ось так. Це теж треба знести. Так. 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 Робимо. Це теж треба знести. Оце дерево теж прийдеться. Воно тут заважає мені. Дерева це добре, але не в цьому випадку. То треба потім замінити оцей всей некрасивий ґрунт. Ось. І ось що в мене вийшло. В мене виходить щось ось таке. Тут не хватило, треба зробити ще одну. Ну, цю ж маленьку деталь одну.
У нас ось така дві, напевно, хватить, щоб було схоже. Ні, не це. Бо це нам потрібно. А тут як глянемо, тут трішки не так. Ось ще три треба. Дві. Трішки з розчетами трішки не сильно вийшло. 4 зроблю, щоб було наверняка, щоб я зміг побудувати гарну споруду. Гарне не цю форму серця. Та це ось потрібно знести. Ну і ось, як це вам? Мені подобається. Ось. Ось така ця маленька, ну гарна побудівля. Ну, мені щось вона не сильно ось тут подобається. Оце все. Так що потрібно це якось полагодити. Треба і туди ще. В мене навіщо я це роблю? В мене ж була завжди вода ця. Робимо це на горі. Тут ось так. Спускаємося та тут трішки. Робимо тут також.
Зробимо ось так та тут так же ж. І ось у нас вже, мені кажеться, так воно краще виглядає. І все ж було так, мені кажеться, краще. Кому як, напишіть в коментарях. Мені подобається. Ну всім пока. Ну всім пока. З вами був Андрій Троян. До нових зустрічей. Ви були на каналі Андрій Ви підписуйтеся на канал та ставте лайки. Всім пока!